Усім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoVibe. Сьогодні поговоримо, як можна винести 150 доларів з одного аккаунту, що нам для цього потрібно, які методи заробітку наразі актуальні. І взагалі поговоримо, тому що правила промоакцій на біржі Bybit змінилися. Поговоримо, чи це буде актуально, вискажу свою думку і подивимося взагалі, на чому ми можемо заробити. Тому гарного вам перегляду, а ми переходимо до відео. Тепер нові правила на біржі Bybit. Один опубліковий запис дорівнює одному промо. Тобто не можна більше поєднувати самі промоакції, один аккаунт, одна промка. Раніше можна було поєднувати і заробляти набагато більше коштів. Не все так погано, як дивиться на перший погляд, тому що сплеші самі стали смачнішими, буде більше місць, менше бритви. Думаю, ми будемо так само заробляти, тому що вже майже 2 роки розказують, що Bybit помер і там немає прибутку. Його ховають і ховають, ніяк не можуть поховати. Тому відразу перейдемо до дуже цікавої промоакції із токеном DEEP. Уже 50 500 учасників. Але подивіться на цей пул – 160 мільйонів DEEP. Якщо заглянути детальніше, ми можемо побачити, що ця промоакція є активна як і для старих користувачів, так і для нових користувачів. Давайте спочатку розберемо промоакцію для нових користувачів. 120 мільйонів DEEP. На один аккаунт у нас 4 тисячі DEEP. Тобто 30 тисяч виграшних учасників. 4 тисячі DEEP оцінюється нас плюс-мінус 120 доларів. Раніше це було більше, ніж 160 доларів. Тобто всього лише ви реєструєте новий аккаунт біржі Bybit, вносите туди депозит 100 доларів, торгуєте першою угодою DEEP на 100 доларів і отримуєте 120 доларів наразі. Це дуже-дуже жирна промоакція, саме про неї я хотів вам розповісти. Відразу буде питання, уже 50 500 учасників. Яка користь цього? Інфу я завжди першим кидаю у свій телеграм-канал. Щоб не упускати такі можливості, обов'язково підписуйся. Посилання під цим відео. Давайте далі трохи поганяю себе по математиці. Дивіться. І порахуємо, скільки тут учасників, тому що там пишеться загальна кількість учасників, а не лише нових або старих користувачів. Якщо мені за 2800 об'єму дали 6600 DEEP, то за мінімалку мені дасться плюс-мінус 1200-1300 DEEP. Якщо ми мінімалку поділимо на спільний пул, тобто 40 мільйонів DEEP, ми отримаємо, що у нас 30 тисяч користувачів. Це якщо брати, що вони всі прокрутили по мінімуму. Звісно, є ті люди, що прокрутили і більше, є ті, хто просто нажали зареєструватися і нічого не робили. Або хтось пропустив пачку аккаунтів. Тобто, що я хочу цим сказати? Якщо брати ризик reward у 120 доларів 160 доларів на один аккаунт, це супергемова промка. І навіть зараз по риск reward є сенс загнати пару аккаунтів чисто для антифому. Далі по старим аккаунтам також я думаю, що можна дуже гарно заробити. У мене є вже напрацьований паттерн і дуже смартова ідея, яку я також буду давати тільки в ТГ. Виходить, є причина підписатися. Сам DEEP мені іще з самого початку лістингу роздали За взаємодію із екосистемою Sui. Вийшло плюс-мінус 8 тисяч DEEP, і на лістингу ціна була 0.012. Я ж як істинний хом'як злив відразу на лістингу по 0.012, і після чого ціна дала 3 ікса. Я став дуже класним каталізатором для росту. Також ринок зараз трохи тухлуватий, тому, в принципі, я гроші порозкидував по лаунчпулам байбітовським. Вони останнім часом не радують і приносять менше, ніж 1%. Але, як то кажуть, копійка копійку береже. Коли на халяву можна із USDT зовсім без ризику отримати 70% річних або 50% річних, чому б і ні. Ну, саме відео досить коротеньке вийшло, але саме головне, що воно дуже інформативне. Тому не гайте часу, хто хоче заробити, він побачить тут можливість і заробить. Своє партнерське посилання, по якому ви зможете отримати частину від пулу DEEP, я лишу під цим відео. А наразі це все. Гарного та прибуткового вам дня. Побачимось в наступному відео.